Матюки вилітають з нас, коли ми себе відпускаємо. От в сім'ї, коли в мене була маленька Маша, я не припускалася матів. І в житті я не лаялася. Але потім, коли я себе відпустила в творчості, на сцені, з мене полилося і хороше, і погане. Няня моїх дітей мені сказала: "Оля, ви така матюклива стали, коли стали зіркою". І я взяла і це зв'язала, і це правда.
Чесно скажу, я люблю лайливе слівце. Люблю. Тема лайки, вона стала дуже суперечлива, тому що з одного боку, дивлячись на новини українські, ти говориш, а з іншого боку, це ніби й говорити не можна, тому що публічно лайка не має існувати. Якщо почитати коментарі під моїми відео, завжди кидається в око, ну все добре, і гость хороший, і розмова прекрасна. Ну от чому вона матюкається? Ніби коли з мого рота вилітає слово, ніби я стаю зовсім іншою людиною.